Вітаю! Сьогодні вам покажу і розкажу, як я роблю макані свічки. У мене є один секретик, з яким я хочу з вами поділитися, тому що такого не робить ніхто. Отже, перш за все, нам треба очистити простір, в якому ми працюємо. Це я роблю звуком. Як ви чуєте, звук триває дуже довго, відповідно, наш простір є чистий, тут немає жодних негативних енергій. Я спеціально нічого не пришвидшую, щоб ви це відчули. Далі обов'язково свічечка. Свічечка мусить бути. Куди ж ми без неї? Сила вогню, стихія вогню. Чому працює свічка? Я вам скажу, це ж знову ж таки проста фізика. Вогонь – це є прояв термохімічної реакції. Відповідно, молекули значно пришвидшуються, коли ми їх нагріваємо. І ми також знаємо, що коли ми будемо очищати і закривати простір, нам потрібно, щоб були високі вібрації на всіх рівнях. Тому свічка так, свічка працює. Особливо у відьом, тому що ми що? Ми ставимо їм намір. Ми використовуємо власну силу. Тому свічки працюють. Є. Чудово. Готуємо травки, які ми будемо використовувати. Я рекомендую завжди змелювати травки от просто до такого порошкоподібного стану. Чому? Тому що тоді ваші свічки не будуть палахкотіти, як факел, і ваші клієнти не будуть лякатися, що можуть спалити хату. Тому не полінуйтеся, подрібніть, пересійте травки так, щоб вони були чим найдрібніші, без всяких ось таких шматочків. Ось такі шматочки я додавати не буду.
У мене вже отут є просіяна травичка, тому я буду використовувати її. Знову ж таки, у свічках використовуємо нашу сіль. Сіль заговорену, сіль, знову ж таки, з додаванням будь-яких травок. Що нам ще потрібно? Будемо виготовляти кнотики. Так як я свічечки буду робити невеличкі, в мене кнотики будуть десь ось 10-15 см. Нарізаємо наші кнотики. Знову ж таки, це може бути одинарні, а можна їх робити взагалі досить цікавими. Тоді ми беремо, нарізаємо їх трішки грубшими, довшими, перепрошую. Що ми робимо? Знову ж таки, ми з вами чаклуни і відьми. Ми можемо використовувати будь-які засоби, будь-яку магію, яку ми знаємо. Отже, перше, що ми можемо використовувати, це магію навузів. <clears throat> Тобто ми беремо наш кнотик, зав'язуємо і у кожну петелечку ми заговорюємо. Ми просто подихом туди вносимо свій намір. Для чого у нас це буде свічечка? На захист від магічного негативу, від магічних атак. Ми зробили заговорений кнотик. Отже, можна робити так, можна робити кнотик звичайний, можна робити кнотик, знову ж таки, з триєдиної нитки. Тобто ми беремо і наш кнотик ми сплітаємо. Якщо це особливо ви хочете зробити свічку родову, ми сплітаємо триєдину нитку, промовляючи, вносячи в неї намір. Я зв'язую теперішнє, майбутнє і минуле. Відкриваю дороги для пізнання усіх таємниць свого роду, для спілкування зі своїми пращурами, для розуміння їхніх дій і їхнього впливу на моє життя. І таким чином ми вносимо намір у вже наш кнотик. Тобто наша свічка буде у багато разів потужніша, тому що ми вже працюємо з нею, ми вже в неї вкладаємо свій намір.
А тепер ще один тип кнотиків, який я вам хочу показати, який мало хто робить. Я навіть нікого не зустрічала, хто їх робить, але я так люблю робити. Ми беремо папір. На папері ми можемо написати своє закляття або використати руни. Ось, наприклад, я хочу зробити, щоб в мене гроші текли до мене. Чому такий кнотик також буде працювати? Тому що, знову ж таки, за законами фізики, речовини, такі як свічка, парафін, віск, парафін, бензин, спирт, не сама речовина горить, а горять випари. І коли ми запалюємо свічку, це не горить сам кнотик, а горять ось ці випари розтопленої речовини і дають цей ареол такого горіння красивого. Тому ми можемо за кнотик використовувати будь-що. Я вклала свій намір, я не просто написала руни, я в потоці цих рун, я їх туди втиснула, коли я їх прописувала. Знову ж таки, якщо ви працюєте з рунами, ви їх постійно проживаєте, а їх треба проживати не раз, не два, не три. Їх треба постійно, постійно якби з ними взаємодіяти. Ви в потік рун будете входити за долі секунди. Ви лише собі згадаєте цю руну, і вона вже у вас буде працювати. І тепер ми це все скручуємо, щоб у нас був щільний, щільний, щільний такий кнотик. Пам'ятаємо, що навіть коли ми робимо будь-які свічки, чи з вощини, чи катані, чи ліплені, наші кнотики мають бути провощені. Тобто ми маємо їх занурити у віск, що саме зараз я і буду робити. Ось, в мене заготовки моїх кнотиків готові. Тепер дивіться, коли ми з вами провощуємо наші кнотики, вони в нас не рівні, вони такі кривенькі. Ось, вони такі кривенькі. Але я їх, коли викладаю, віск зразу застиває, і я їх зразу вирівнюю. Бачите? Воскоплав вам не показую, бо кожен топить віск по-своєму. А в мене такий старенький, старенький італійський воскоплав, який мені вже працює більше 20 років. Він не дуже естетичний, тому я його не дуже показую. Ось, є в нас вже наші кнотики готові. Якщо ви знову ж таки бачите, вони такі нерівненькі, тому що я використовую льняну нитку, вона має ворсинки. Що ми робимо? А я беру ось так. Легесенько, легесенько це все прокатала.
Красивенько, щоб було в мене все гладенько, рівненько, естетично. І знову ж таки, коли ви працюєте, вже починаючи з цього етапу, ви кожну свічку вносите свою програму. На що це у вас свічки? Отже, далі. Далі в нас йдуть, що свічки в нас будуть макані. Отже, ми кожен раз їх макаємо в віск і даємо їм остигнути, щоб наш віск лишнє я зразу обтинаю. Отут мені не подобається, я його зразу обітнула, для чого мені даремно тратити віск. І ось таким чином ми з вами створюємо макані свічки. І ще один цікавий секрет, який поділилася зі мною моя подруга і колега Акуна Оксана, вітання. Поки ви працюєте на цих етапах, ви також можете додавати туди, скажімо, ефірних олійок. Ось ви макнули 2-3 рази, взяли ефірну олійку на долоньки і прокатали свічечку, дали їй ту програмку, що вона має оздоровлювати, чи вона має гроші привертати. І ось таким чином, шар за шаром, ми з вами працюємо. Кожен раз ми вирівнюємо нашу свічечку. Вона у нас вистигає. Рекомендую користуватися звичайними кухонними силіконовими ковриками. Вони потім легко миються, віск легко знімається, тому ви не будете переживати, що у вас щось не вдасться. До речі, от з паперовими кнотиками досить цікаві виходять свічечки. Вони такі можуть бути спіральні, або якщо ви їх більше закатаєте, то будуть більш рівненькі. Пам'ятаєте, якщо вона в нас є на гроші, використовуємо відповідно травки, які в нас відповідають багатству. Якщо на захист, значить відповідно ті, що на захист. І таким чином ми з вами працюємо доти, доки нас не буде задовільняти товщина цих свічочок. Знову ж таки, поступово вони мають йти від тоншого до грубшого. Ми будемо з вами все менше їх занурювати у віск, щоб верх у нас був тоненький, а основа більш груба.
Даємо трошки воскові пристигнути. І знову ж таки вирівнюємо, щоб вони у нас були гладенькі, красиві. Ось, наприклад, якщо ви не хочете, вам потрібна свічечка для запуску ритуалу. Вам не потрібна свічка, яка там буде горіти 2 години, 3 години. Вам достатньо ось таких свічечок для запуску ритуалу або для активації амулетів, тому великі їх робити не треба. От і, наприклад, так як в мене всі свічечки спрямовані на одне, я беру травки, які я підготувала, і тут я буду їх вже в травки закутувати. Так, ось така чудова в мене буде свічечка. Тут кнотик, бачите, ще в мене видно папірець, я також його занурю у віск. Поки свічечки у вас є ще не зовсім застигші, ми підрізаємо їм основу, щоб свічки гарно стояли на столі чи в підсвічнику. Також, коли ви обкатуєте в травах, можна обкатувати у солях заговорених, якщо вони у вас є, якщо ви їх використовуєте. Можна додавати до травок так само, от насипали травки, накапали ефірних олійок. І це все ви готуєте. І ось у нас виходять цікаві саморобні макані свічки. Якщо вам таке цікаво, будемо продовжувати і буду вам розказувати про інші види свічок і не лише свічок. Адже я дуже люблю різні види магії, і я надзвичайно люблю це все поєднувати і всім розказувати. Тому, сподіваюся, вам це було корисно.